Всім привіт, друзі! І ви знаєте що? На честь моїх іменин татусь мені купив ось такий набор Lego Minecraft. І ми зараз його відкриємо, і я вам покажу, як я його буду збирати. Ну що ж, починаємо. Так, спершу нам треба відкрити. Все. Відкриваємо. І тут ще одна коробка. А ні, це не коробка. І тут всі деталі. Ось, ого, нічого собі багато деталей. Ви бачите, скільки тут деталей? Ось. Ось інструкція. Ось така інструкція. Тут багато треба будувати. Так. Треба тут якось відкрити, а так от чи що, розірвати якось тут. І тут треба якось розірвати. Розірвати треба. Ну, не можу розірвати. Але мені треба для відео, я все зможу. Ой-ой-ой. Щось мені дуже важко. Ага, я поняв, тут і навіть не треба було трудитися. Я не помітив. І ось. Дивіться, що в мене вийшло.
Это как это?
Шовковий і дуже